Вітаю вас на каналі Творче життя. Сьогодні я хочу розповісти вам про мій новий проєкт, в якому я все-таки вирішила взяти участь. Проєкт називається «Чудо в смужку». Буду я його в'язати із ось таких моточків двох кольорів, такий жовтий і такий гірчичний. Кольори це бегонія від Yarn Arn. От, і проєкт називається «Чудо в смужку». Організатори Наталочка та Марія. В інфобоксі, звичайно ж, буде посилання на їхні канали. Чудові дівчатка, які запропонували на українському ютубі такий чудовий в'язаний проєкт тривалістю з 15 вересня по 15 листопада. Не знаю, чи встигну за цей час, але вирішила спробувати взяти участь у ньому. Невеличке включення. Маю ось таку пряжу. Це бегонія, 100% хлопок написано, бавовна, так. У 50 грам 169 метрів. Цікаво. Не 170, а 169. Дуже цікаво. От, спробую з неї щось зв'язати. Хочу спробувати жакард, так як в мене вивільнилися спиці. От, і немає ніякого процесу на спицях. А є ось така пряжа, спробую відв'язати зразочок, подивлюсь, що в мене виходить. Рекомендовані спиці тут трійка. Дивно. Я б такими їх не в'язала. Ну, подивлюся на товщину спиць і маю Так, 100-250 грам цієї і 300 грам такої. От 6 моточків такого кольору і 5 такого. На жаль, не було більше в такому кольорі, але думаю, що 300 і 200, 550 грам мені має вистачити на якийсь такий плечовий виріб. Тож, побачу, пішла щось творити. Як ви щойно бачили, яка кількість цих ниточок у мене є. І за майстер-класом пані Ольги "Лінивий жакард" я вирішила в'язати ось такого смугастика. Так, зараз дуже добре передається вам колір. Це відв'язала зразочок вчора ввечері для того, щоб всі побачили, з чим я вступаю в цей проєкт. Єдине, що мені тут за великі шпиці, здається, воно таке трошки рихлувате. Не знаю, який це номер, думала взагалі-то 3,5. Полізла до себе в запаси і знайшла ще ось такі спиці. Це поні 3,5. І не знаю, можливо, я їх поплутала, ці з цими, і не в той кульочок поклала, тому що ці спиці тонші. От, ну, візуально вам так, ну, все рівно тонші, можливо, це є трієчка, і я спробую з ними все-таки в'язати ось це полотно. Лінивий жакард, такий смугастий, з цього боку взагалі так лише дві смужечки, так майже не видно, а з цього боку ось такий. Дуже приємний на дотик. І справа в тому, що я буду в'язати на розмір швидше за все L. І коли в'яжу речі з бавовни, то вони м'які, а фігура вже не дозволяє такого легкого облягання. А тут така рихла поверхня така узору. І я думаю, що не так буде видно там всі нюанси фігури, і дуже такий гарний візерунок виходить. Трошки зловчуся, бо, як виявилося, <laughs> розучилась в'язати спицями. <laughs> Ось так стала пригадувати, вчора в'яжу цей зразочок, стала пригадувати, коли ж я останній раз в'язала спицями, саме плечовий якийсь виріб, і це було дуже давно, дуже-дуже давно. Все я якось гачком, мені швидше, спицями в'язала лише шкарпетки останнім часом, шкарпетками ніби все гаразд. А от спиці, ну, взагалі вчора не слухалися ті петлі, куди які в'язати, було якось аж самій смішно з себе. Тому я в'яжу не дуже швидко, і в мене великі сумніви, що я все-таки закінчу цей проект саме, але адреналін, подивилася, дівчатка викладають відео, вступи, і адреналін мене захопив, і я вирішила взяти участь. І ще плюс до всього, що такі, як проект починається восени і закінчується восени, і такі кольори досить осінні, такі ще сонечко, але вже жовте листячко, і такі осінні такі кольори присутні в виробі, і воно так буде гріти душу, і сподіваюся, що все-таки я просуну цей проєкт і матиму змогу зв'язати виріб все. І такі чудові проекти. Дякую організаторам, що в них виникає така ідея, і ми підхоплюємо її. І так би цей проєкт лежав би у мене ще досить довго, тому що я влітку купила ці ниточки, але навіть не взяла його в проєкт «Барви осені 2023», тому що знала, що я просто не встигну, реально не встигну. А тут, ну, можливо, і не встигну, але взялася. Тому бажаю всім насолоди від в'язання, бажаю всім тепла, затишку, сонячного настрою цієї пори і миру нам усім, спокійних, тихих ночей і всього самого найкращого. Дякую за увагу. Слідкуйте за моїми просуваннями.